Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас перше грудня, перший день календарної зими. Ну, але як бачимо, зима у нас не почалась. Бачимо, як бджілка наша літає. Е, зараз у нас десь приблизно друга година дня. О, ось так. Бачимо, бджілка літає. Е, зараз десь приблизно друга година дня. На ранок був мороз, а тепер десь приблизно е, дев'ять, вісім-дев'ять градусів тепла. Е, так, відео у нас буде про контрольний вулик. Е, будемо зважувати, що у нас там вийшло за цей місяць. Так, беремо зошит і йдемо зважувати, що у нас там вийшло за цей місяць, що у нас бджілка з'їла. Так, ставимо зошит. Е, так, бачимо тридцять першого, так, секунду, тридцять першого десятого у нас був, да, тридцять першого, да, добре, тридцять першого десятого у нас був е, м, перший замір. Важив у нас вулик двадцять кілограм. Ну, сьогодні у нас перше грудня. Пройшов якби місяць. І подивимося, що у нас змінилось на вагах. Так, бачимо, як було двадцять кілограм. Ну, стоїть, ніхто нічого не чіпав. Зараз подивимося. Так, ну однозначно вулик схуднув. Так, тут пересунемо десять. А тут будемо ставити скільки? Ну, нехай. Так, дев'ять. Опа. Так. дев'ять. Ось так. Ні, це також забагато. О, десь так. Ще чуть-чуть. О, так воно у нас бачимо. Ну, нормально. Так, і тепер рахуємо, що у нас там. дев'ятнадцять, так, дев'ятнадцять сто, дев'ятнадцять двісті, дев'ятнадцять, так, чи секунду, дев'ятнадцять сто, дев'ятнадцять двісті, дев'ятнадцять триста, дев'ятнадцять чотириста, дев'ятнадцять п'ятсот, дев'ятнадцять шістсот, дев'ятнадцять сімсот, дев'ятнадцять вісімсот, дев'ятнадцять дев'ятсот, да, дев'ятнадцять дев'ятсот.
Так, записуємо. Так, секунду. Ну, пишу дев'ятнадцять дев'ятсот. дев'ятнадцять дев'ятсот. Ну, вже потім запишу тут дату зараз. Е, бачимо, за місяць вулик схуднув на сто грам. Зараз, друзі, подивимося, як сидить, ну, бджілка, бо, можливо, дехто буде казати, що там вже нікого немає, нікого там не живе. Бачимо, клуб сидить. Ось так, все гарно, все нормально. Якби, здається, ну, три рамки лишні в цьому вулику. Ось такі, друзі, результати. сто грам, я рахую, за місяць це взагалі, можна казати, ні про що. Так, залишили так, як було. дев'ятнадцять дев'ятсот. Поставили і вже до наступного місяця. Ось такі, друзі, справи. Ось така у нас погода. Звичайно, для бджілок, я думаю, що це не дуже добра погода, тому що, ну, їм би вже якби пішли в зиму, і хай вони вже собі спокійно сидять. Ну, але маємо те, що маємо. Що Бог дає, то маємо. Така погода, значить така погода. На цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо продовжувати знімати е, далі наш вулик і дивитися, як він буде споживати е, ну, на наступні місяці. Всім до нових відео.